Капеланське благословіння на третє березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі, в Святому Письмі ми починаємо під час Великого посту буття. І це початок. Початок, як створив Господь все. Перший день, другий, третій, потім шостий, сьомий і восьмий, в якому ми живемо. І мені здається, це дуже важливо кожному з нас почитати задум Божий, як він відбувався і для чого створена людина. Бо шляхи, які ми йдемо життєвими, коли ми загубилися, як ми можемо віднайти правильний шлях? Повернутися на початок. А перший день на початку Господь створив небо і землю. І створив світло, бо побачив, що світло добре. І побачив, що світло добре. І це все на перший день. Але він сказав, що був ранок, був вечір, і тоді настав наступний день. Але те, що він створив перший день, він, наз-, він визнав, що це було добро, добре. На другий день він, знаєте, від-, відділив, зробив, небозвід зробив, тобто відділив воду, яка на поверхні землі, і яка на, на, і потім небозвід, а над небозвідом теж вода. Тобто ми хмари мої бачимо. І був ранок, і був вечір, і був день другий пройшов. І на третій день він відділив воду і сушу, яка під небозвідом. Тобто суша вийшла на поверхню, і тоді стали моря і суша. А на суші почали рости рослини, які давали своє насіння, і відновлювалося постійно воно. І це був третій день. І подивився, що він на це Господь, і сказав теж, це добре. І тоді був знову ранок, вечір, і потім завтра ми перейдемо до четвертого дня. Але що ми побачили в перший день? Ми побачили, що був Бог. І яким чином він творив це все? Словом. Сказав і сталося. Слово наповнено силою. І Дух Божий ширяв між цими просторами. І ми бачимо Святу Тройцю. Бо чуємо в Євангелії від Іоанна, на початку було Слово. Ось яке Слово було.
І потім воно народилося в Ісусі. Але говорити про це, ну, немає сенсу, немає що тлумачити. До чого треба прийняти. Да? От стати мені сьогодні, подивитися на цей, на цю природу, як ми називаємо, або те, що сотворив Господь. І подивитися на її величність, на її задум, на її вічність, як би я не втручався в перебіг подій, і визнати, що Господь великий, що Господь Творець, що Господь, що Господь, ну я не знаю, неперевершений, досконалий. Стати перед Ним і радіти цієї красі, яку Він нам дарує потім. Але затихнути, перестати своє привносити в щось, бути в тиші. Але бути тиші не вакуумній, а в тиші, яка бачить ту величність, ту красу і ту неперевершеність, і не, не, знаєте, як те, що я не можу збагнути, незбагненне, те, що Господь творить. І цього на сьогоднішній день недостатньо. Ми думаємо, що нам треба багато говорити, багато думати і багато робити висновків. А виявляється, нам треба просто з відповідним відчуттям поспостерігати за діяннями Господніми. І коли я так затихну, і коли я так буду дивитися в тому напрямку, то сам Дух, який ширяє тут всюди, спуститься мені в серце. Бо і там є місце для Духа Святого. І там є місце для слова, яке лунає. І там є місце для мого Отця, який любить мене. Амінь.